Всім привіт! З вами Міша. І сьогодні ми знімаємо про два телефони: про Sumsung Galexy Gio і про Nokia Lumia 520. Що можна внутрішнім сказати? То, що цей має задню камеру 5 мегапікселів, має динамік. Має такий роз'єм для підзарядки і для комп'ютера, і джек простий 3,5. На правому торці дві кнопки: качелька громкості, розпаковка, заблоковка і виключання-включання, і камера. Так, на самому сенсорному екрані знаходиться три сенсорні кнопки: назад, Home і Яндекс. На цьому телефоні має камера 3,2 мегапікселя, має динамік, пише надпис Sumsung. Напереді пише надпис Sumsung, динамік тут, щоб говорити. Одна така кнопочка і дві сенсорні кнопки. Так, давайте, може, перейдемо до двох ігор. Так, включаємо цей телефон, заходимо в меню, включаємо, якщо я не пам'ятаю, чи я скачав дві одинакові ігор. Ну, давайте перейдемо тако. Тут 4 ядра, тут 2 ядра. Екран має тут 4,3, тут є 3,7. Можна, що в цьому, що в цьому. То, що тут Android, тут Windows. Windows 8, 8.0. Стара, ще стара, бо на даний момент є 8.2. Так, ми зараз пройдемо у браузер, зайдемо, подивимось, де скорше грузить. Ми продовжуємо відео. У мене просто на телефоні сіла батарея. Так. Давайте перейдемо до браузера. Наприклад, давайте я в Яндекс, і тут браузер. Тут треба вийти з контактів, бо я сидів в контактах. Ой. Давайте. Ой. Так, і зараз одинакові браузери. Заходимо. Тут вже написано AliExpress. І зараз ми ще тут напишемо.
Алі X і давайте нажимаємо. Дивіться, грузить. Наш як виграв, це Nokia Lumia. Давайте заходимо на сайти. Бачите, Lumia вже запускає сайт. Це ще думає. Все, Lumia запустила, а це лише нічого думає. Бачите, що грузить. Так, давайте, може, напишемо AliExpress, зараз, зараз. Тут написати Lenovo, у мене тут написано. Lenovo А 606 напишемо. Це таке ж саме напишемо. Так, ой, щось твориться з телефоном. Почекайте зараз. О, як думає він. Ну, що, давайте, а поки він думає, на цьому стоїть цей. Якщо дзвониш, приставляєш до вуха і екран погасає, щоб ніби не включити там якісь програми. Заходимо на я ищу. Пишемо Л Н О А А 606. Ми написали і перейти. Я трохи цей скорше нажав, і тому у нас якась проблема вийшла на телефоні цьому, і все окей. Я, наприклад, вже буду робити обзор. Я може бути, я не пам'ятаю, який я заказав точно, але заказав на цьому сайті AliExpress. Всім пока, з вами був Міша і до побачення.